Ось оригінал. Доброго здоров'я глядачам мого каналу. А ось відео від шахраїв. Викрадено мій образ і змінено мій голос.
Три тисячі двісті гривень. Новенький мотоблок. Розпродаємо їх усі.
Саме ці шахраї намагаються залізти до вас в кишеню, використовуючи мій образ, намагаючись його розтоптати. Але роками я заробляв репутацію і змушений надати цей відеогляд для того, щоб саме вас озброїти цією інформацією. Проаналізуйте весь ринок мотоблоків або електровелосипедів, якщо побачите мене на фоні електровелосипедів, мотоблоків, тракторів. І лише тоді переходьте за посиланням, бо перейти за посиланням вас змусять і один раз, і другий, і третій, і ні до чого це не приведе. Я проаналізував, там просто підписують на десятки різних телеграм-каналів. Але є шахраї, які хочуть витягнути з вас кошти, використовуючи людей, наприклад, таких як я, які вже більше двадцяти років на ринку України і намагаються чесно вести свій бізнес. десять, а то і сто разів подумайте, перш ніж перейти за посиланням або перерахувати комусь власні кошти наперед, краще подумайте про свою родину і заощадьте ці кошти для ваших дітей. Попереджаю, будьте уважні, шахраї не сплять. Я подав скаргу на це відео. І ось що з цього вийшло. Коли скарга не подіяла, я написав коментар під цим відеоглядом, щоб люди були озброєні, що працюють шахраї, вкравши мій образ. Але автор теж не пропустив. Шахраї підготувалися. Тоді з Сергієм ми кожному на той день, хто зацікавився цим мотоблоком, а це було двадцять п'ять людей, написали в особисті повідомлення, що будьте обережні, вкрали образ, додали голос, це шахраї. двадцять п'ять чоловік, людей на той день отримали повідомлення від мене застереження. А сьогодні я надаю відеогляд, дякуючи пану Івану, що надіслав мені повідомлення, що під моїм образом працюють шахраї. І чи не вперше я прошу поширити моє відео для того, щоб люди були озброєні інформацією і не переходили за посиланням, де я не знаю, що вони хочуть, але коли я спробував, то десяток разів різні телеграм-канали змушували мене підписатись, щоб перейти далі. Можливо, хтось набирає собі підписників в телеграм-канали таким образом, а можливо, хтось хоче залізти до вас в кишеню. Будьте уважні і обережні. З повагою, Віталій Бойчук і магазин «Планета Залізяка», що у місті Звягель, вулиця Житомирська, сто чотири. І більше у нас представництв немає.